Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». У Запоріжжі зараз перебуває більше ста тисяч вимушено переміщених осіб. Багатьом довелося розпочинати життя з чистого аркушу, адже вони залишили звичний побут, власні домівки та роботу. І питання працевлаштування не втрачає актуальності. Аби полегшити переселенцям пошук роботи, у місті відбувся ярмарок вакансій. Що пропонують, на яких фахівців особливий попит та наскільки гостра проблема безробіття у Запоріжжі, говоримо з моїми гостями. Це Тетяна Циганок, начальниця відділу праці управління з питань праці Запорізької міськради та головний спеціаліст-юрисконсульт управління Олександр Клецький. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Вітаємо.
Отже, я зазначила, що вимушено переміщених осіб зараз більше ста тисяч. Яка цифра наразі відповідає дійсності? Скільки у нас переселенців, зокрема працездатного віку?
Ну, Запоріжжя входить до п'ятірки міст за кількістю зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Наразі в місті знаходиться сто п'ятдесят дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких вісімдесят вісім тисяч – це особи працездатного віку. Якщо порівнювати, то до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території міста Запоріжжя було трохи більше двадцяти чотирьох тисяч.
Ну, звісно, цифри зросли разів шість, сім навіть.
Так, зростають.
Так, так.
А яка ситуація з їхнім працевлаштуванням? От вісімдесят вісім тисяч, ви сказали, ті, хто от працездатного віку. Маємо проблему безробіття цієї категорії? От, можливо, вже є працевлаштовані?
Ну, важливим фактором інтеграції внутрішньо переміщеної особи на новому місці роботи це є наявність роботи, тому що робота забезпечує стабільний дохід і забезпечує всі потреби, які потрібно людині для комфортного існування. В процесі інтеграції внутрішньо переміщена особа, вона стискається з такими проблемами, як відсутність робочих місць, е, невирішене житлове питання, е, відсутні документи про освіту, е, про діяльність, перехід від міських до сільських умов. Е, в-, такі ще питання, проблеми щодо вимога реєстрації чолові-, чоловіків у військкоматах для працевлаштування.
Мгм.
Але, незважаючи на це, я хочу сказати, що від початку повномасштабного вторгнення, е, в органах місцевого самоврядування та на комунальних підприємствах міста Запоріжжя працевлаштовано шість тисяч осіб, з яких півтори тисячі – це внутрішньо переміщені особи.
Мгм. Ну, тобто, якщо брати ту цифру вісімдесят вісім тисяч, то півтори вдалося працевлаштувати.
Так.
А, у березні відбувся ярмарок вакансій. Він був якраз таки для вимушено переміщених осіб в основному, я так розумію, влаштований.
Так, так.
Так.
От розкажіть, що це було, як це виглядало?
Ну, це ярмарок, ярмарок був влаштований для внутрішньо переміщених осіб. Він організований Радою В П О при Запорізькій обласній військовій адміністрації. Участь в цій ярмарці взяли двісті внутрішньо переміщених осіб. Окрім цього, були представники обласної та місцевої влади, Запорізький обласний центр зайнятості, Рада Федерації профспілок, Рада роботодавців «Потенціал». Окрім цього, управління з питань праці презентувало комп'ютерну програму «Робота в Запоріжжі», метою якої є допомога мешканцям міста В П О з працевлаштування в органах місцевого самоврядування та на комунальних підприємствах міста Запоріжжя. Фахівці Запорізького обласного центру зайнятості презентували можливості щодо отримання грантових коштів для започаткування або розвиток власного бізнесу. Голова Ради В П О при Запорізькій обласній військовій адміністрації розповіла про нові зміни в законодавстві, що стосуються допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Окрім цього, в ярмарці, в ярмарці презентували свої вакансії десять найбільших підприємств міста Запоріжжя, такі як «Мотор Січ», «Запорожсталь», «Запоріжтрансформатор» та інші. Окрім цього, були запрошені і присутні Запорізьке районне управління поліції.
Угу. Ну, двісті порівняно з тими, з тією кількістю вимушено переміщених осіб, які є у Запоріжжі, двісті – це не так і багато, але тим не менше вони почули, побачили, от що здебільшого пропонували.
Так, ну тут ще можна сказати, що, по-перше, ми були на все ж таки обмежені розмірами незламного хабу, в якому це проходило, так.
Ну, звісно, так.
Але люди зголосились, е, хтось прийшов, вже навіть підшукав роботу там, а, їм було надано інформацію щодо можливості працевлаштування, деяким людям вже було надано навіть пропозиції щодо працевлаштування. Тобто, а, нехай вони такі невеличкі ярмарки, але якщо вони будуть частіше, то вони матимуть також свій результат.
От, я ще хотіла запитати, що двісті осіб зараз, потім ще двісті, це різні всі люди, будете якось так, запро...
Звичайно, звичайно, звичайно.
щоб всі побачили, щоб всі почули.
Так, так.
А які вакансії здебільшого? Я так розумію, це заводи, підприємства такі промислові.
А, ну, скажімо так, е, е, вакансій у нас дуже багато, починаючи від е, працівників, які а, працюють руками, можна так сказати, від сталеварів, там, наприклад, е, токарі або шліфувальники, закінчуючи адміністративним персоналом і вакансіями, які потребують вищої освіти і професійного спрямування.
Ну, да, це
Ну, попит найбільший на які зараз професії, на яких спеціалістів?
А, на дан-, на даний час попит, можна сказати, що більше все ж таки на робочі вакансії.
Робітничі.
Так, так.
А Як, як взагалі з, співпрацюєте з роботодавцями? От вони до категорії В П О як ставляться? Тобто охоче беруть на роботу? Чи, можливо, є певні побоювання, що сьогодні людина прийшла, через два місяці вона вирішила, я їду в Запоріжжя і знову без робітника?
М. А, якщо говорити в розрізі саме комунальних підприємств міста та органів місцевого самоврядування, наших виконавчих, е, то можна сказати, що а, з початку війни так, було таке побоювання.
Угу.
На даний час е, ми вважаємо, що ті люди, хто вже тут залишився, а, вони намагаються влаштувати своє життя тут. Тобто, і вони вже себе ототожнюють саме з містом Запоріжжя. А, і на даний час у нас немає такої якихось побоювань або там пересторог щодо того, що людина а, сяде і поїде.
Угу.
Тобто це люди, які вже пережили кожен власну трагедію, вони виїхали зі своїх домівок, тобто і вони хочуть щось нове тут зробити. А, тому ми навпаки до них ставимося з повагою і з розумінням того, що а, кожна людина, тобто, хоче працювати, хоче мати достойний рівень життя.
Ну, це те, що стосується, ви зараз сказали, комунальних підприємств.
Так, так, так.
Інші, ті, що не підпорядковуються місту, самостійні, приватні.
А, ну, скажімо так, самостійні приватні підприємства і бізнес, в принципі, на, на даний час відчувають великий кадровий голод. Тому що багато людей, мешканців саме Запоріжжя, виїхали або ж в західні області, або ж за кордон. Тобто і саме робочі спеціальності, робочі вакансії, та й навіть, в принципі, і вакансії, які а, потребують професійного спрямування з вищою освітою, існує невелике, але все ж таки існує кадровий голод в цьому плані.
Кажете, що з тих двохсот людей вже дехто знайшов собі варіанти працевлаштування, а дехто й отримав навіть пропозиції.
Так. Так, звичайно.
От є спеціалісти серед тих людей, тому що здебільшого люди з області приїздять, можливо, вони не мають такої, такого досвіду роботи чи специфіки професійних навичок.
Ну, скаж, скажімо так, у нас насправді дуже велика, дуже великий рівень а саме людей, також, які мають вищу освіту. Тому що люди працювали, наприклад, в банках, в банківських установах, люди працювали в органах місцевого самоврядування, в державних органах.
Угу.
І ті, хто зараз виїхав, вони також є і багато людей, але, звісно, переважають люди саме з робочими спеціальностями.
Угу.
Тобто, а, так, багато є людей, які мають просто середню освіту. Тобто, але ми навіть таких людей намагаємося спрямувати щодо роботи, там, наприклад, вантажник, або прибиральник, або озеленювач. А, і, в принципі, на даний час ми з цим працюємо і Кожному намагаємось підібрати.
Я так розумію, у місті роботи вистачає.
Так,
Більша потреба саме в робочих руках.
так, так.
А переселенці, вони саме активні у пошуку професії, у не професії, у пошуку роботи, наскільки є бажання працевлаштуватися, працювати, заробляти кошти?
Насправді це дуже болюче питання у нас, а от в межах нашої роботи, тому що так, є люди, які соціально активні, є люди активні в пошуку роботи, але є люди, які на даний час а, так чи інакше, наприклад, до нас звертаються, і коли дізнаються, що у нас офіційне працевлаштування, у нас офіційний соцпакет, вони відмовляються.
Угу.
А з різних причин. Є причини, як вже було озвучено, деякі чоловіки бояться а, надання інформації до органів Т Ц К та С П, а хтось, коли дізнається щодо офіційного працевлаштування, просто без причини відмовляється, видаляють свої заявки.
Угу.
А є люди такі, які хочуть, наприклад, залишитись на державній допомозі, і в зв'язку з цим вони підшуковують цілеспрямовано неофіційну роботу.
Угу. Виходить, що якщо людина працевлаштується, то вона може не отримувати потім допомогу, вона буде вважатися е, забезпеченою.
Ну, ну, скажімо так, в зв'язку з новими змінами до законодавства, а, зараз буде, зокрема, не тільки, а зокрема, буде враховуватись загальний дохід сім'ї на кожну людину.
Угу.
Тобто і люди, можливо, десь пересторогою, десь чогось, можливо, вони не розуміють, можливо, вони десь чогось бояться. І так, така проблема існує, відмовляються.
Ну, але ж виплати невеликі.
Ну, ми ж також <laughs> не можемо залізти людям в голови і вже якось.
Угу.
Ми намагаємось людям пояснити, що в будь-якому разі офіційне працевлаштування, робота, вона має під собою більший заробіток, має якийсь соціальний пакет. Тобто людина разом з цим буде заробляти собі стаж на подальшу пенсію. Є люди, яким вже там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят років, але вони все одно відмовляються. Хоча у них, наприклад, от насправді саме такі люди, а для них більш ніж вигідно піти працювати саме офіційно. Тому що у когось там не вистачає стажу до пенсії або ще якісь там проблеми, питання.
Угу.
Тобто
А пенсіонерів працевлаштовуєте?
ми працевлаштовуємо і пенсіонерів також, якщо людина зголосилася, якщо подала заявку, або наші працівники її обробили в телефонному режимі.
Угу.
Але, на, на жаль, ну, невисокий попит саме на людей вже пенсійного віку.
Угу.
А також це такі різноробочі спеціальності, які вже не потребують. Тому що, наприклад, В органи місцевого самоврядування все ж таки існує граничний поріг перебування на посадах, а тому в цьому плані тут складніше, тут саме законодавчо складніше.
А от якщо стосовно виплат, от людина отримала виплати, потім вона влаштувалася на роботу, пропрацювала, ну не знаю, там півроку, там три місяці, і вирішила звільнитися або переїхати в інше місто. Вона знову може отримувати ці гроші, чи вона від держави вже потім зовсім не отримує нічого? Якщо вже раз працевлаштувалася, значить зможеш про себе подбати.
Ну, скажімо так, ми спеціалісти не, не з цього профілю, але так, так.
Я, я розумію, але ж це важливо в контексті розуміння, чому люди не йдуть на роботу.
Людина, людина, якщо знову втратить заробіток, середній дохід на сім'ю або на особу, якщо вона одна, то вона знову, знову може претендувати на виплати.
Угу. Подаватися на виплати.
Так, так.
Е, є ще така ситуація, що дехто з переселенців, вони залишаються у штаті підприємств, в яких вони працювали до окупації. Підприємства зараз або не працюють, знаходяться в так званому простої, але і люди отримують там якусь частину зарплатні. Чи можливо працевлаштуватися таким людям, які офіційно начебто і працюють, але не працюють?
Так, звичайно, можна. На даний час з початком збройної агресії Російської Федерації було законодавчо встановлено, що люди, які навіть перебували на посадах державної служби, органах місцевого самоврядування, які зараз знаходяться на простої, вони мають право працювати будь-де в іншому, на іншому підприємстві, в іншому органі, але там є, так, без втрати, без втрати, але там є деякі законодавчі, скажімо так, не перепони, але зауваження.
Без втрати того робочого місця.
Тобто можна працювати там лише на відповідному підприємстві. Наприклад, якщо людина перевіряла, от, скажімо так, із досвіду, скажімо, якщо людина працювала в органах контролюючих, і вона протягом року була задіяна в перевірці якогось підприємства, то вона там не має права працювати. А так, в іншому, особливо для робітничих спеціальностей, взагалі немає ніяких перепон щодо роботи на основному місці роботи, наприклад, в Запоріжжі, і перебувати в простої на, в підприємстві, яке знаходиться, наприклад, на зараз в окупації.
А як це законодавчо регулюється? Ну, тобто десь має бути півставки, десь має бути повна, чи, чи як?
Ні, це...
Чи якщо ти в простої, ти все одно отримуєш меншу частину, і ти
це... А, якщо людина знаходиться в простої, вона отримує дві третини від свого посадового окладу.
угу.
А, тобто, і от, отримуючи ці гроші за простій, вона також має право ще працевлаштуватися на підприємствах міста. Тобто, так, звичайно, звичайно.
На повну ставку.
Тут законодавство не встановлює якихось обмежень.
Угу.
А якщо говорити про тих людей, які приїхали сюди з втратою якихось документів. От пані Тетяна на початку програми говорила, що є такі, які приїздять без певних там довідок, документів. Ну, довелося людям залишити там, або втратили, або десь там згоріло. Як вирішується це питання?
Ну, у нас насправді на даний час вже достатньо, по-перше, цифровізоване суспільство.
Угу.
А багато документів можна поновити в Дії, наприклад. А також щодо поновлення документів можна звернутися до будь-якого ЦНАПу міста Запоріжжя, наприклад, і подати заяву на відновлення документу. Так, і навіть зараз можна вже в Дії відновити свій атестат, свідоцтво про вищу освіту, про середню освіту. Тобто на даний час людина, якщо хоче звернутися,
Це для всіх людей, ті, які старші, наприклад, де,
так, так, всі, без обмежень. А, єдина поправка, так, єдина поправка, що а, там а, атестати повинні бути, повинні перебувати в єдиному державному реєстрі зареєстровані.
де атестати інакше виглядали. Ну, ось, а вони всі так автоматично перебувають, чи це треба було якось,
Ну, сподіваємося, що так.
ну, я не знаю навіть, чим він там <laughs> перебуває. А, було презентовано програму «Робота в Запоріжжі» не так давно, і я так розумію, що і гостям ярмарку вакансій ви також доносили інформацію про цю програму. Що можна сказати про результати? Вже певний час вона працює. Як себе показала?
Ну, результати у нас є. Так, якщо брати з початку цього року, ми вже пра- працевлаштували сто двадцять три особи, е, з яких п'ятдесят шість – це внутрішньо переміщені особи. Працевлаштували на комунальні підприємства «Запоріжжя Ремсервіс», е, ка пе «Водоканал», теплові мережі. Також було працевлаштовано в органи місцевого самоврядування, Департамент освіти та науки, Департамент соціального захисту населення, Департамент сім'ї та спорту і в інші структури.
Угу. Тобто,
Ну, раб-, е, програма працює. Може,
скільки це вона вже працює?
ну, да, чотири
Чотири місяці.
Угу.
Якщо брати саме з моменту запуску, то вже чотири місяці.
місяці.
І люди, які прийшли на ярмарок вакансій, знали про цю програму раніше? Як, наскільки вона, ем, наскільки про неї знають взагалі? От людина, коли приїздить В П О до Запоріжжя, її знайомлять з усіма можливостями, що тут можна знайти роботу, тут можна ще щось, ну, в такому плані. Як популяризуєте?
Ну, ми проводимо роз'яснювальну роботу.
Угу.
Ми проводимо роботу, роз'яснювальну роботу з Департаментом соціального захисту, з благодійними організаціями, серед різних верств населення щодо рі-, різноманітності, щодо роботи цієї програми. Окрім того, Департамент соціального захисту населення міської ради та Департамент адміністративних послуг, е, ознайомлюють своїх відвідувачів, е, з інформацією про цю програму.
Ну, так, якщо сказати більш точково, то, наприклад, на даний час інформацію щодо а, цього сайту і можливостей цього сайту розміщено в комунальному транспорті.
Угу.
Це трамваї, тролейбуси, а, автобуси.
Угу.
Тобто ми також провели роботу з О С Б Б а, щодо того, щоб і в під'їздах, і на будинках було, була розміщена ця інформація. Також е, а, люди розміщують в чатах своїх будинкових інформацію щодо цього. Також о, а, розміщується інформація на а, офіційній сторінці Запорізької міської ради, також на офіційній сторінці в соціальних мережах е, а, секретаря міської ради Анатолія Валентиновича Куртєва. Тобто ми зараз намагаємося якомога ширше популяризувати цю програму, тобто і а, там шляхом таких от семінарів, а, ярмарків, також і шляхом саме соціальної реклами. Також е, містом Запоріжжям а, розвішано сітілайти, бігборди, тобто зовнішня рекла-, реклама, яка дозволяє людям, а, повністю побачити, прочитати. Там також вказані посилання на сайт, номери телефонів, ку ар-код. Наприклад, якщо навіть людина їде у маршрутці, вона побачила бігборд, наприклад, вона може відсканувати його, просто сфотографувати цей бігборд і вже перейти за посиланням, за ку ар-кодом, тобто на сайт.
Ця програма спрямована на пошук роботи в комунальних установах, в органах місцевого самоврядування, тобто саме те, що от з містом пов'язано.
Все вірно, все вірно.
А скільки наразі там вакансій, взагалі, чи відчувається кадровий голод у нас у цій сфері?
Ну, органи місцевого самоврядування та комунальні підприємства Запорізької міської ради, вони відчувають кадровий голод у зв'язку з виїздом значної чисельності працівників до західних міст, областей та за кордон. Так, на сьогоднішній день в цих структурах загальна кількість вакансій складає тисяча двісті тридцять чотири вакансії. Структура така: в органах місцевого самоврядування це сто шість вакансій, на комунальних підприємствах міста Запоріжжя двісті шість вакансій, у сфері освіти вісімсот шість вакансій, у сфері охорони здоров'я сімдесят дев'ять вакансій, у сфері культури тридцять вакансій і у сфері спорту це дванадцять вакансій.
Ну, ця програма, вона ж розрахована не лише на переселенців, наскільки я розумію.
Звичайно,
Тобто
Ні, да.
у нас
кожен, кожен може скористатися.
так, у нас відсутня диференціація, чи В П О, чи мешканець Запоріжжя, тобто
Угу.
Ну, да. І роз...
ми раді кожному.
І роз'яснювальну роботу ми теж проводимо серед різних верств населення, не тільки для В П О.
Угу. А є інформація стосовно от, е, працевлаштування у Запоріжжі, в ситуації з безробіттям? Тут у нас ми говорили про категорію В П О
Угу.
Угу.
здебільшого, а от що з запоріжцями, що з місцевими?
Не.
Ну, це інформація більш до центру зайнятості, да.
Більше. Ви працюєте більше з категорією тих, хто приїхав зараз, переселенці.
Да. Да.
А, угу.
Ну, по-перше, так, але можна все одно деяку тенденцію вивести в плані того, що на даний час а, впала конкурентноспроможність саме з бізнесом, в порівнянні з бізнесом. Тобто і запоріжці, і В П О а, дуже часто відмовляються від а, запропонованої роботи саме через зарплатню. Тобто на даний час ціни зростають, а заробітна плата не завжди.
Угу.
І, і, так, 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 так.
Відповідає очікуванням. А що у нас з заробітною платою? Яка середня там?
Ну, зароб...
Що?
заробітна плата, ну, є великий ростер від мінімалки, і вже якщо це спеціалізована якась робота, то і двадцять тисяч гривень є оклади, наприклад, і більше навіть.
Ну, давайте говорити про те, що у вашій компетенції, от робота в Запоріжжі, комп'ютерна програма від і до зарплатня.
Від мінімальної, тобто це на даний час сім тисяч сто гривень, і, наприклад, водії електротранспорту, монтажники колії, вони можуть заробляти і більше двадцяти тисяч на місяць.
Від. Угу. Угу. А, в цілому, як працюєте з вимушено переміщеними особами у плані актуалізації, не знаю, професії, можливо, щоб вони працевлаштовувались, були більш активними, якісь мотиваційні заходи, щось таке планується? Якось заохочуєте їх?
Ну,
Можливо, спеціальні пропозиції для них є якісь?
ну, перше, це що у нас роз'яснювальна робота, яку ми проводимо із центром зайнятості.
Угу.
В центрі зайнятості теж багато активних послуг для переселенців, ми туди включаємося. Окрім цього, у нас ще в місті реалізуються суспільно корисні роботи. Це роботи, які проводяться безробітними особами, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, зокрема і внутрішньо переміщені особи. Безробітні отримують заробітну плату у розмірі десять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Цей розмір з першого квітня він у зв'язку з рост...
Це соціальні роботи?
да, у зв'язку з ростом мінімальної заробітної плати вони розмір збільшиться до дванадцяти тисяч гривень.
Угу.
За інформацією Центру зайнятості, на сьогоднішній день вже в таких роботах прийняли участь чотириста безробітних, у тому числі сто двадцять – це внутрішньо переміщені особи. Я хочу сказати, що наші установи, підприємства, вони адаптуються до складних умов і готові мешканцям міста, внутрішньо переміщеним особам надавати роботу.
Угу.
А це на сьогодні є рушійною силою у відновленні економіки Запорізької міської територіальної громади.
Угу.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали в "Акценти". Дякую, що поділилися інформацією.
Навзаєм.
Сподіваюсь, що ті, кому вона була потрібна, вас почули, і у нас не буде такого кадрового голоду у Запоріжжі. Всі знайдуть роботу.
Будемо сподіватися.
І ми дуже на це сподіваємось, так.
Це були Тетяна Циганок, начальниця відділу праці управління з питань праці Запорізької міськради, та головний спеціаліст-юрисконсульт управління Олександр Клецький. А я бажаю вам завжди знаходити те, що шукаєте. Гарного вам вечора і тихої ночі. Побачимось.